Усіх вітаю! Сьогодні я покажу, як я працюю над створенням хустки. Ось такі елементи я хочу відмалювати і показати, як я це роблю. Спочатку я відмальовувала цей елемент з хустини з фото. Задаю цьому елементу, ну, таку, як я бажаю, ширину і висоту. Ось дивіться, в мене малюнок буде шість на вісім з половиною сантиметрів. Роблю ось таку рамочку. Потім визначаю розташування елементів. Ну, так, роблю такий для себе схематичний малюночок. Ну, ось так приблизно візуально дивлюся на фото і ось так просто позначаю, де в мене які елементи будуть. Це в мене чорновик. Зразу кажу, він ще буде підлягати змінам. Тож дивимося, де у нас розташовані квіти. Ми так приблизно і серединки наносимо. Це я вам показую самий спрощений варіант, як я працюю з такими візерунками. Ось так квітку пелюсточками позначаємо, відмічаємо їх, намальовуємо. Поки що я не дуже виводжу, це тільки перші наші такі кроки. І більшу квітку так само. Кількість пелюсток то вже за вашим бажанням. Або так, як за малюнком, якщо ви хочете відтворити один в один. Я намалювала, дивлюся, що в мене квітка далеко. Хочу її трохи поближче до центру. То зараз я буквально на, ось дивлюся, де пелюстка в мене повинна закінчитися. Тож так можна змінювати.
Положення квітки. Ось так такий набросочок роблю приблизно. Так, мені не подобається серединка, вона завелика, можна зробити її менше. Ось так, як я показую. Це вже за вашим бажанням. Але я зроблю зараз зітру, щоб не заважали нам лишні коло. Це просто я показую вам сам процес, як це я роблю, і доволі це не складно, повірте мені. Малювати я не вмію, одразу кажу. Тепер, бачите, я розташовую дрібніші елементи. Отак роблю таке листячко. Але потім, коли я малюю ці елементи, коли я їх намалюю, потім я буду їх більше вирівнювати форму, щоб вони краще виглядали, щоб гарні були в мене круги, заокруглення, лінії. Так, ну а зараз ми виведемо листячко. Якщо десь якийсь елемент, ну, не точно співпадає з фото або з малюнком, яке ви вибрали, я не думаю, що це так прям критично. Ну ось ще один листочок. Ну, така композиція вийшла. І ці елементи у нас будуть повторюватися, бачите? Їх можна змінювати положення в зеркальному відображенні. Ну, ось так я собі зробила Такий, скажімо, трафарет. Ось у мене хустина підготовлена. Я підробила край, підробляла я вручну, бо як бере машинка, мені не сподобалося. Тепер я зробила ось таку розміточку, на якої відстані у мене буде малюнок від краю. У мене тканинка, дивіться, просвічує, тому я ось так по лінії буду викладати і відмальовувати квітки. Я буду наносити ось таким маркером візерунок. В попередньому відео я про нього згадувала. Тож, такий буде процес. Хочу нагадати, що це мій спосіб такий. Кого є краще, будь ласка, можете ділитися з нами в коментарях. Дякую.